Вибирайте, будь ласка, сьогодні з нами Зозуленька Оракул. Так, що тут? Страшно, бо будуть аб'юзить. Оце ваше якесь, знаєте, як воно, е, якесь є е, натхнення, якась ідея, але вас почнуть казати вам так, що ти, е, почнуть вам ото аб'юзить вас, да, почнуть вам там розказувати, що ти там розумієш, да, не перестань мечтати, і ви такі опустять на землю, вам буде страшно далі йти. Да? Тобто була якась, буде якась така висока е, ідея, а вам її зарубають. Оце воно про це. Так, колода карт, такий день, знаєте, якесь таке з багатими ідеями, а воно раз і або не надо, або страшно, бо там щось може бути не так. Перший варіант, вітаю. Тс. У вас, бачите, яка карта зозуленька, тс, мовчи. Тобто держіть язик за зубами. День тримання язика за зубами. Я, он очень много знав, да, чи дуже багато говорив. Да? Тому якийсь такий день, де треба буде контролювати ваші е, словесний, <laughs> так і хочеться щось сказати, але ви повинні себе якось стримувати, контролювати, не йти на рожон, можливо. Треба, е, знаєте, береженого Бог береже, тобто держіть язик за зубами. Да, можуть бути якісь конфліктні ситуації по королю мечів, таке щось, ну, напряжонка якась, да? Е, і ви, і ви якось, е, ну, от треба змовчити, треба змовчити, ваше мовчання золото, да? Тобто це буде для вас більш е, ну, раціонально по королеві Пентаклів, да? І, не, не, і кінцева е, карта дев'ятка кубків, тобто не, ви будете в шоколаді, здійсняться ваше, не влізете ні в яку халепу. Оце держіть язик за зубами, не влізете ні в яку халепу. Але ситуації е, якісь, е, така, знаєте, конфліктна ситуація, яка довго-довго назрівала. От вона тянулась, тянулась, якось не виговарювалась, не говорилося, не казалося, да? І вона якось назріває вас, от бурлить у вас, бурлить у вас, і вам от хочеться його висказати, але ви тс, помовчіть, не, поки, не, не на часі, як кажуть, трошки придержіть язик за зубами. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене.
Робіть, будь ласка, енергообмін, а ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. А в двічок, в двічок потреба схвалені. Тобто, знаєте, якось будете, не оцінять вас. Не оцінять всі ваші справи, будете такі е, робити, щось догождать, можливо, людям, якось е, надії будуть у вас якісь, щось робите, будете в надії, що вас там відреагують на вашу таку, на ваш, на вашу працю, а ви, а на вас не, ну, схвалення не буде. Тобто будете неоцін, неоцінені, не, не поймуть вашу заслугу, не, зро, не поймуть, не зрозуміють вашу заслугу. І буде дуже, ну, якось так неприємно. Якось, знаєте, робив, робив, а не оцінили. Оце отаке. Да, ви якось зробили якесь свято, може, злови, може зробили якесь таке результат, да, зробили, працювали на результат, а він не, оцен, не оцінений. По пажу мечів якось немає, не, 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 не оцінили, не, не побачили. Да? І вас це трішечки розочарує. Ви як по четвірки мечів, якщо воно не оцінюється, то чуть, ну, знаєте, якось трошки руки опустяться. Не хочу я нічого, я роблю, я стараюся, я все для, для чогось, да, так, скільки роботи пророблено, а мене, ну, навіть не замітили цього, да, і ви такі якось руки опустилися, не хочу нічого. Да. Все, на цьому досить. От я не буду нічого робити. По імператриці це якась дія, да, на перспектива, дія, проростання якихось там ідей, а ви скажете, не хочу нічого. Оце неоцінені і якось опустяться руки. Оце вам двічки, така енергія у вас на п'ятницю. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Е, робіть, будь ласка, енергообмін, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Почуття провини. Винуваті. Винуватий я. А по енергетиці таке, знаєте, як ото є, е, дуже добре погуляли, а потім похмільний синдром, і знаєте, як ото день стида. Оце якесь буде почуття провини. Я винуватий, винуватий. Ну, якось так, сипте на мене камні, да? <laughs> Кидайте в мене камні, я винуватий. От буде почуття провини. З чим це пов'язано? Покажіть, з чим це пов'язано, почуття провини. А знаєте, яке почуття провини?
Бо у вас все добре. От у вас в житті все добре. От м, послухали інших людей, а там у когось одне, у, у другій сім'ї друге, там грошей нема, там чоловік чи жінка гуляє, там ще щось, там, там якісь проблеми, там куча-куча всього, а у вас все добре. Ну, от, от ви так послухаєте людей і такі, Боже, як, е, ну, от, як послухаєш других, то не, я сам думаєш, що там, ну, я, ну, що в мене погано, да, так щось. А як послухаєш інших, що в людей в інших робиться, і ви такі, ну, та в мене все, ну, не так все погано, да, тобто в мене ще все норм. Або, наприклад, вам прийдуть, будуть розказувати, а у вас буде таке якесь почуття провини за те, що, ну, наприклад, ну, ви від, ну, чи відпочивали, наприклад, люди працювали, або було якесь таке, знаєте, було, наприклад, завал на роботі, а ви, наприклад, ну, от, е, у вас був вихідний, і ви були десь так, що не могли приїхати. Якесь почуття провини. Бо ви якісь, е, знаєте, відбилися від, ну, від общого, від общого, да? Якась новини якісь такі ранять серце, і треба якось рухатися далі, а немає, немає отакого якогось, ем, як би сказати, ем, енергії, сили немає для, для дальшого, якесь почуття. Або щось треба зробити, а ви не можете зробити, і у вас таке почуття провини. Ну, почуття провини, воно є почуття провини, але е, щось пообіцяли, не зробили, то вже може бути. Почуття провини, про що тут можна говорити? Будете чувствувати себе винуватим. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Як мале. Ну, як ото, як мале. Що старе, що мале. Да, як ото, е, якісь будете, такі виходки будуть трошечки, ну, як ребячество, несерйозні. Вести будете такі якісь ситуації і виходки на другий раз би сказав, та я б в житті б так не зробив, да? А тут просто, ну, отак от якось. Ну, от, е, можливо, е, п'ятниця е, закінчена, ну, як закінчиться, як закінчилася якась неділя, да? І ви такі от вже, вже не хочеться більше нічого, вже якось все надоїло, і ви якось в себе погружаєтеся.
Ну, як мале, вести себе будете от, дійсно як, як дитина. Сам собі капризне. Я, у мене немає настрою, я пішов в себе, не хочу ні з ким спілкуватися, все закончено. Е, і, а от точки, що це? Ну, як дитина. Якось повинно бути, понімаєте, ви можете бути впевненою, сильною людиною, да, по королю Пентаклів енергія такої стабільності, фінансового успіху, да, отакого якось людина дуже серйозна, але вести можете себе по шестірки кубків, як ото, е, як, ну, як, як дитина, як, як мале от таке, знаєте, якісь виходки такі, я обідився, мені не подобається, виходки, ну, коротше, як будете вести себе як Трамп. <laughs> Вибачте. Оце отаке якесь, ну, що на голову не натягнеш. Якесь таке, знаєте, несерйозне, не, не е, якісь е, вчинки не солідної, не сильної, солідної людини. Що це? Рішення у вас будуть такі якісь. Що це за вчинки, питаю? А це рішення, та, знаєте, як е, аргумент. Чому ти так зробив? Бо я так хочу. Оце, як немає неаргументовані якісь рішення, і, ну, як мале дитина, по, по, на, е, по зову серця, по, по зову емоцій, тобто нераціональні якісь, знаєте. От я так хочу. Чого? Бо я так хочу. А яка причина? Скажи, ем, обґрунтуй. Нема обґрунтовки, бо мені так хочеться. Оце будуть у вас якісь нераціональні, недорослі е, рішення і вчинки ваші, як мале. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. До зустрічі!